Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden і з вами сьогодні Юля. Я нарешті доїхала до мами знову і хочу вам показати сьогодні, які подаруночки я привезла мамі. Почнемо з оцих трьох красунчиків. Побачила на трасі новий е, розплідник рослин, який відкрився не так давно. І вирішила поповнити нашу колекцію седумів там. Дивіться, які гарненькі я купила рослинки. Ось. Але, звичайно, там продавчиня не знала, що це за сорти. На жаль, там, ну, такі, скажімо, розплідник більш родинного типу. І тому буду знову ж таки радитися з вами. Можливо, ви побачите, що це впізнаєте, можливо, в когось зростають такі очітки. Ось це, наприклад, седум. Він, бачите, як гарно квітне. На відміну від усіх наших попередніх седумів, у нього дуже великі квіти, оці зірочки самі по собі, дуже великі в порівнянні з іншими квітами. Ось, і ще він має дуже привабливий колір. Не просто зелений і не просто бордовий, а такий перехідний, немов розмитий. Дуже подобається мені. Ось такий гарненький, багато тут його. Зараз будемо саджати, я вам обов'язково покажу, можливо, навіть десь розсадимо відразу, побачимо, які корінці там. Мамі більше всього сподобався ось цей очіток. Він такого, бачите, кольору цікавого. Він був ще навіть жовтіший, просто він в мене стояв трошки у затінку, тому набув такого більш лаймового кольору. А насправді він ще жовтіший був. Теж дуже цікавий. Також не знаємо сорту, тому хто впізнає, пишіть, будемо дуже вдячні. І як подаруночок в цьому горщику ще у нас попався такий невеличкий седум. Е, я підозрюю, що це таке, як в нас є, з серії санспарклерів, але, можливо, і щось новеньке. Відсадимо в будь-якому випадку, будемо спостерігати. І останній, такий блакитний, дуже цікавий колір. Подивіться, яка краса. І також він у нас тут з подаруночком. Разом з ним, як ми підозрюємо, це седум Ангеліна потрапив. Тому <laughs> вийшло по ціні трьох, у нас п'ять седумів очітків. Це будете, напевно, питати, коштувало мені двісті гривень, ось ці три горщичка.
І також разом з седумами привезла мамі подаруночки у вигляді скульптурок нових у садок. Давно хотіла замовити їх, дуже мені подобаються. Це у нас така фейка красуня. Бачите, які крильця гарні. А це янгол, як амурчик маленький. Дуже симпатичні. І також ось такий артишок. Він піде, скоріше за всього, до пташечок. Ну, вже коли поставлю, то покажу. Ось така краса. Вони з бетону, тобто повністю морозостійкі, можна залишати на зиму. Але ми побачимо, чи будемо їх залишати. Ось ці дві фігурки взагалі я хотіла би у наш новий рокарій поставити, який ми будемо доробляти в найближчий час. Ось також чекає свого місця в рокарію ось ця чудова е, пагода. Ми її придбали ще взимку, і вона ось так простояла у нас весь сезон без діла, тому чекає, поки ми її десь притулимо в новий рокарій. І думала я ще оці дві фігурки туди ж поставити на камінчики. Ну, побачимо. Знайдемо, може, їм друге місце, не знаю ще. Трішки поприбирала біля нашого ставочка. Дивіться, яка краса. Німфеї квітнуть і квітнуть, випускають нові бутончики. Водичка досить чистенька. Дуже багато листя. Ми його обрізаємо трішки, те, що вже отак от жовтіє, то обрізаємо, щоб було симпатичніше і щоб новенькі листочки мали місце наростати. Дуже мені подобається, як виглядає осока пальмолиста, ось цей кущик біля води. Усім раджу саджати. Мені здається, одна з найкращих рослин для ставка. І, ну, на моє здивування, шавлія ось ця також дуже гарно в загальну картину вписалась, бо я хотіла, щоб мама її викопувала початково, коли тільки робили ставочок, але я дуже рада, що її залишили. Вона додає таку пурпурну нотку гарну в цей тандем. І досить гарно ось ця рослинка біля неї виглядає, яка квітне також таким пурпурним кольором.
І так, звичайно, саджати ж наші новенькі очитки ми будемо на нашу найяскравішу клумбу, про яку я нещодавно викладала відео. Залишу вам посилання тут в куточку, щоб ви подивилися. Там я більш детально розповідаю про рослинки на цій клумбі. Ось у нас якраз пустує місце біля нашого новопосадженого барбарису. Ми хочемо сюди, ось мама вже навіть ямку підготувала, посадити ось цей седум новенький красунчик. Далі в ось ту ямочку біля туї віпкорд ми хочемо перенести седум Ангеліна, який у нас зростав за парканом, ми його саджали. Там його повністю закрив барбарис і більші по зросту седуми, тому тут він, нам здалося, буде набагато краще себе почувати і буде гарним ґрунтопокривним доповненням, фон створювати, а також е, зберігати вологу, не давати проростати бур'янам. А далі ще на цій клумбі оцей блакитний очіток ми хочемо посадити у підніжжя в туйки Теді. Тут у нас зростає агресор, сукулент такий, ми вам показували. Ось зараз його приберемо і посадимо там цей блакитний новий очіток для того, щоб він покривав собою ґрунт і не давав зростати ось цьому агресору. Будемо сподіватися, що він <laughs> переможе. Думаю, що він також гарно наростатиме. А жовтенький останній наш очіток, ну, не знаємо ще толком, чи тут будемо тулити, побачимо зараз. Я думаю, що може десь тут і знайдемо для нього місцинку гарну. Ось мама якраз вже принесла седум Ангеліна. Бачите, він такого набув зеленого кольору, зовсім жовтизни немає, яка повинна бути у ньому. І будемо його тут на сонячній ділянці пробувати вирощувати. Наскільки я знаю, він дуже швидко наростає, навіть відноситься до агресивних очітків, але в нас його не було до, до цього року. Ми не знаємо, як він себе буде поводити, тому поки що пробуємо його саджати в комфортні місця. Побачимо, що з того вийде.
До речі, хочу ще показати, дивіться, зараз наші седуми розквітли рясно, але, звичайно, спека їх трошки наклонила, трошки втратили вони свій декоративний вигляд, але все одно досить симпатично квітують до сих пір. Зараз попідв'язую оці, які порозвалювалися. Мені дуже подобається Rockstar, оцей красунчик. Purple Emperor, дивіться, який цікавий. Такий темний колір має. Також вже розквіт наш кущик седуму Plum Dazzle. Ось цей, що меншенький був. Далі там Dark Magic. Бачите? І, до речі, ось сюди я пристроїла артишок новенький, бачите? Поставила ось так. Не знаю, чи він там залишиться, поки придивлюємося. Медунка погоріла і слимаки погризли. Звичайно, після такої спеки рослини, ну, усі не досить гарно виглядають, але нічого. У нас нарешті похолодання пішло, будемо відновлювати. Ось дістали з горщика для посадки невідомий седум. Зараз дивимось, чи можна шматочок відсадити на дорощування, на майбутнє щось з нього, щоб було. Ану, покажи, які корінці має. Ось так. Дощик пролив землю вчора якраз, тому вона досить волога, гарна для посадки. Ще хочу вам показати, як тут зацвів седум, який ми саджали в рокарії. Дивіться.
Рожеві квіти, дуже гарно. Але про рокарій потім будемо показувати. Зараз на цій клумбі працюємо. І знову, друзі, усім привіт! Як завжди, мені вчора не вистачило часу вам дозняти це відео. Ми поки саджали, поки трошки обрізали, то вже стало темно. У нас сьогодні, до речі, перший день осені, а тому погода е, трошки покращилася для рослинок, стало прохолодніше. Е, ось зараз вам покажу наш результат. Ось так ми вирішили усе посадити. Тут у нас седум, який квітнув рожевими квітами. До речі, вчора шукала в інтернеті, що це можуть бути за рослинки. І, як мені здається, ось цей от очиток відноситься до помилкових, очиток помилковий. Ось, дуже схожі два сорти в інтернеті є. Це Dragon Blood і Red Carpet. От. Мені здається, що він відноситься до одного з них, із цих сортів. Тут у нас цей блакитний такий очиток посаджений. Ну, звичайно, зараз після посадки все не дуже симпатичне, але наросте і буде гарно. І жовтенький ми все ж вирішили ось тут посадити. У нас зростав тут самосівом ось такий молочай мартолистий. Якщо подивитись на відео, то там видно цей кущик. Ми його прибрали і посадили ось цей жовтенький очиток. Він буде заплітатися, сподіваємось, що буде швидко наростати, бо ми хочемо, щоб тут була така е, ну, земля повністю покрита очитками. Щоб вони між собою спліталися, буде, мені здається, дуже симпатично. Ще частинку седума нового підсадили на ось цей розсадничок. У нас тут такий <laughs> ніби розсадничок седумів виходить, ми звідси продаємо багато. Ось, бачите, він. І також відламалась гілочка від нашого седуму Purple Emperor, ось вона. І ми вирішили її ось так от просто в землю втикнути і подивитися. Ну, нам здається, що седуми такі, що приживуться і дадуть корінці навіть з такої гілочки відламаної. Будемо бачити. Ще, друзі, хочу звернути вашу увагу на наш офіопогон. Ось бачите, він зростає отут.
Якось темпи зростання у нього ну, зовсім <laughs> маленькі. Можливо, це такий сорт невеликий, невисокорослий. Почуває він себе, здається, нормально, але ну зовсім повільно наростає. Знаю, що така проблема в багатьох є, не тільки в нас. Будемо шукати, може, ще якісь сорти придбаємо, побачимо. Але сподіваємось, що тут він хоч трішки наросте. Його не дуже видно, тому <laughs> завжди забувала вам раніше його показати на цій клумбі. Ось така картина, друзі, залишається у нас на сьогодні. Думаю, що цю клумбу ми поки залишимо у спокої. Хоча <laughs> планується на днях поїздочка одна цікава, можливо, щось ще прикупимо. Але на, наразі результат мене цілком влаштовує. Буду зараз обрізати деякі з рослин, дуже багато троянд відквітло. Також потрібно хризантеми обрізати для того, щоб вони на другу хвилю цвітіння зайшли, якщо вдасться. Тому з вами буду прощатися. Дякую, що ви були з нами. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!